30 серпня 2025 року в селі Вербівка відбувся футбольний турнір серед ветеранів Балаклійщини. В цьому турнірі приймало участь чотири команди міста Балаклія, селища Савинці, Дінець і села Вербівка. Цей турнір – це пам'ять про Федора Миколайовича Цокора, тренера футбольної команди «Колос Вербівка», який на протязі всього свого життя був фанатиком футболу. І багато із цих людей, яких ви бачите в цьому кіно, є його вихованцями. І самим яскравим, я вважаю, для нього був Анатолій Федорович Крикун, якому 27 серпня виповнилося 70 років. Фрагменти із цього свята я пропоную вам подивитися.
Сьогодні ми зібралися для того, щоб черговий раз відмітити тих, хто в далекі роки кував славу футбольної команди «Колос», яка захищала честь свого колективу на районних, обласних і навіть республіканських турнірах. Це дійство присвячене ще пам'яті їхнього натхненника, чудового тренера, інструктора з фізичної культури і спорту Федора Миколайовича Цокора. Захід об'являю відкритим. Гімн України.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Започаткували таку традицію, як відмічати дні ювілеї своїх колег-футболістів. Задача цих турнірів – зустрітися, поспілкуватися, згадати своє минуле, подумати про майбутнє, щоб надихати молоде покоління на нові звершення. На часі сьогодні ювілей Анатолія Федоровича Крикуна. Запрошуємо його до нас.
Год вас уже чи три, 40 не бачив. Значить, що я хочу сказати? Тут все починалось, отут. Я постараюсь по-бистренькому. Отут я родився, ось тут 10 метрів недалеко. Отут перший раз ударив по м'ячу, тут школа була стара, поле було таке, і я вже в першому класі ми її грали. Футбол навчила мене вулиця, як і вас тут багатьох. Ніяких школ не було, ніяких спортивних там секцій. Вулиця учила. Чотири команди в Вербівці було дитяче. Вони саме організовували, саме поле робили, саме м'ячі купували. А щоб попасти в команду Колоса, Федор Ніколаєвич робив отбор. Він дивився там якісь контрольні ігри і відбирав тоді вже собі це саме. Ну, це було тоді. Зараз, звісно, це все по-другому. Родився, учився, інститут, ХАДІ, зборна ХАДІ силам України, як якщо б їх не було, ну, мабуть, у нас же тут нічого не було. Давайте їх привітаємо. Легкий біг. Чи вже ні?
Уважаемые ветераны, уважаемые присутствующие, я от старшего поколения хочу поздравить Анатолия Федоровича с юбилеем, пожелать ему здоровья, мирного неба, успехов в труде, в работе и в личной жизни.
Це як при Совєтському Союзі так награждали. Так, дякую, руку ж подав.
И этот мяч.
І м'яч розписалися, все.
З автографами.
Дайте руку мені.
Хто з тобою грав, Антон, дай я вітаю молоді і спорту.
Все, дякую, дякую.
Культуры и спорту, и всего, да?
Культури, молоді і спорту Балаклійської міської громади Попову Володимиру Миколайовичу.
Доброго дня, шановні ветерани. Хочу напам'ятати, що цей турнір товариський, переможених не буде. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Це по-перше. А що хочу зачитати грамоту для нашого, скажімо так, юбіляра. Грамотою Балаклійської міської військової адміністрації Ізюмського району Харківської області нагороджує Крикуна Анатолія Федоровича за вагомий внесок в розвиток футболу в громаді, популяризацію ветеранського футболу та з нагоди 70-річчя від дня народження. Начальник міської військової адміністрації Віталій Карабанов. Вітаємо! І даримо вам такий подарунок. Це для відпочинку. Надо ж подарунок показати усім, так?
Тільки для відпочинку. А то уже потом, если пригласит <laughs> юбиляр.
Я Володимир Миколайович, до слова запрошується представник Донецької громади Любоша Олександр Олексійович, вам слово.
Шашлычница, а теперь кабана.
Ну, я так і казав, правильно.
Хочу привітати Толю, він Федорович, ну для мене він Толя. Він грав ще у мене в команді в П'ятигорській, так що він тут скромничав. Сказав, що цементники Колос.
Він не дав мені слово сказати.
Правда ж, так чи ні, Толя? Було ж таке? Було. В першу чергу бажаю тобі здоров'я, отакого мирного неба і всіх благ.
Програмку, ребята, почитаю.
А робота подожди.
<laughs>
Це від нашого колектива, від газовика.
Спасибо.
І ось тобі така футболочка. Можемо надягнути. Хай читають і завидують.
Надо, надо,
Надо.
Ну
надо, надо.
Так?
давай, давай одінем, давай.
Так.
Де передок, де задок. Так, да?
Отак. Так що ти тепер Нафтогаз наш.
Тепер ви, Льоша, берете в Нафтогаз
Друга молодість, да?
Да, все, Толя.
мене, да? Все, ребята, дякую.
Дорогі учасники змагань, ну як ми можемо сказати на оцього ветерана Анатолій Федорович? Дивіться, що я моложе трохи від нього. І коли він вже готовий вийти за Вербівку, це наші суперники Колос Вербівка завзяті були.
А що він ще? Да.
І я проти нього грав.
По жизни.
І ну, просто це був защитник і полузащитник, не впіймаєш на полі його. Коротше, хребти нам крутив дебело. Анатолій Федорович, от Савинської громади я вітаю тебе з ювілеєм, бажаю тобі здоров'я, довголіття футбольного і щоб ти в слідуючому році вийшов на це.
Вийшов играть обязательно.
Да.
Вашими молитвами.
Дякую.
Все, спасибо.
Там статуетка казали, да, Борисович?
Тоді Червонодонецької, а тепер Донецької громади. Отут відділ культури, молоді та спорту також скромненький подаруночок передає, щоб Анатолій Федорович тут, вже ж пам'ять у нас в такому віці не дуже добра, так що, щоб ти собі занотовував там ручки і блокнотики.
Да, Донецьк грали ми. Дякую. Дякую, дякую вам. Донецьк ми допомагали переходити їм переходні ігри в область.
А
Вони вилітали з області, ми допомагали з Сані Блондином, їздили на це.
ще від тих футболістів, які грали в складі Вербівського Колоса. До речі, хлопці, мені прийшлося почесних 4 роки відіграти на одній позиції з Анатолієм Федоровичем.
Тож, бачиш,
Він у центрі грав, а я правого захисника. Так що я цим пишаюся.
я тебе вчу.
Так що йому, не знаю, на чай, на каву від усієї нашої футбольної громади. Тут там гроші до медаль були. Так що вітаю вас і хай вам щастить.
Два тайма по 10 минут. Два тайма по 10.
Слава Україні! Вітаємо іменинника!
Може, попідкидаємо?
Давайте попробуємо. Все, дякуємо, дякуємо, все.
Слава ЗСУ!
Стали, стали, стали!
Гра дуже цікава.
Ну як от судив перший тайм?
Це нормально.
Без травм, без нічого, 1-1 рахунок грають.
Без травм, без нічого. 1-1, 1, бойова нічия перша.
Як судиться тобі, що ти скажеш?
Легко, дуже легко, дуже легко.
Легко. Як молоді годи, роки.
Як молоді роки, <laughs> як молоді роки, да. Да, все дуже цікаво, дуже цікаво вигляди. Все це цікаві команди, є майстерність, є якесь понімання гри, поняття гри.
Ну, ще старі, старі закал.
Да, старі закалки. Все, вибачаюсь.
Уже, уже, блядь. Хорошо, Дима. Хорош.
Ой, ты не бросай игрока, вот ты последний, он не бери, не оставляй.
Ой, сзади, сзади.
Пацаны, кто моя замена, пацаны? Один, готовься. Некому. Да, там можно. Мы проигрываем. Опускаемся. Здорово. Здорово. Ищи. С мячом.
Дальняя, дальняя.
Ну! Витя!
Забили хлопцям-солдатам гол. І не соромно оце.
Оставляйте, не проблема. Оставляйте. Вперед. Право, право.
Що ми будемо зараз читати?
Не, я просто спрашиваю. Вот, все.
Та кубка ж не хватає.
Та не надо нам.
А, да, сьогодні не ваша черга, да?
Ні.
Слава Україні!
Героям слава! Окей. Данкішон. Пітешон. Так, ребят. Пошли, ребят.
Команде танцуй физкульт!
Команде Вербовки наш? А, это была так Балаклея или Вербовка? Ну, так я, ну, сборной надо было сказать.
Да ладно, Вербівка, хай буде Вербівка.
Ну, а что, яка різниця?
Можно в руку. Нет. От игрока нет, ногами.
Ногами, ногами только играть.
Можно сколько хочешь.
Центр. Разворачивайся, шире. Хорош. Решай. Ниже. Чуть ниже, Петя. Все, ниже, сядь. Петя, чуть ниже. Жека, дальнюю! Молча, молча.
Леха, дальняя.
Откройся в центр.
Дальняя, Леха.
Ну, под удачу, просто отбрось его. Центр.
Впереди есть два.
Витя, дальше.
На место все разобрались.
Мяч попробовал. Все, попробовал мяч.
Умница. Петя, развернись.
Ой, умница.
Все, поставили под удар. Женя, ударишь?
Юр, я тоже
Жека, не бросайте игрока, Жека.
Вова, на свое место, дисциплина.
Теперь давайте забивать, все вперед, не надо назад. Давайте все вперед.
Да не надо, все нормально. Играй.
Юр, а ну сядь ниже! Юра, что ты? А можно не дать передачу или нет?
А зачем? Играй.
Жень, за спиной, Жень. Витя, Юра, Юра, край, Юра, Юра.
Играй, Слава, дальнюю прострели! Ну, низом прострели! Сам, сам, сам! Ничего! Все, спокойно, все! Оставляй!
Що там, порядок?
Засняв?
Да.
Встречай, Леха, встречай его! Там Серега Нормально. Назад! Ты там, да, середина! Нет! Середина! Вова, бля! Середина! Не надо, середина! Ниже, ниже, Вова! Нижче, Вова! Не надо, не надо, бля! Нормально. Подходим, подходим, подходим. Разбирай! Вова, разбирай! Вова! Юра, опять на мяч не становись! Еще! Сам, сам, сам иди, вдвоем, Юра. Набирай! Набирай! Эй! Да забивайте! Эй! Что втроем там ходим? Повернитесь, повернитесь! Вова, развернись, блядь! Атака идет! Куда ты, блядь, идешь?
Бля, шнурок сейчас нас куплю. Ну выходи, давай, поменяй.
Ну що, все по плану тут іде?
Та ми вже план двічі перевиповнили.
Уже, да? Осталось тільки вам вийти на поле побігати, да?
Сань, я тебе хочу сказать одно, что вот это Зубко, последний раз мы были в 86 году в Батуми.
Команде Савинцы наш! Команде Донецк наш! Всі или тільки п'ять?
Володь, Володь! Привіт. А що тебе за телефон? Я Дмитрий я дзвонив, ніхто не відповів. Ну ти мені давав, я.
Вася! Витя! Блять, сука! Он центр, дивіться, пацаны! Дальнюю дай! Слава есть, разворачивай!
Плану команди виходять, ось вже остання гра.
Остання гра, зараз підведемо ітоги і Після закінчення всіх нагородимо, всіх накормимо, напоїмо і все буде добре.
після закінчення. Я дивлюсь, ось заміна вже є, дівчата бігають.
Да, це в нас вже тут.
Ваші вихованці, да?
Да, це вже наші.
Заміна є.
Вербівчани.
Молодці.
Тут Петро Володимирович тут підтягнув нас.
Готує вам заміну.
Та яке по 10 граємо, як положено. Будем играть по счету. Сразу, бить. Опускай! Помогите, что вы стоите? Разобрали игрока! Бьет! Высоко! Что за разговор? Я извиняюсь! Развалимся! Разваливаемся! Игрока! Разваливаемся!
Переможці турніру Посвячений імениннику Анатолію.
Виграли.
Да, ми виграли перше місце.
Скільки, яким
7 очок у нас мається, 7. І перше місце.
Які рахунки, ну скажи.
Першу зустріч ми з військовими виграли 3-1, другу ми виграли у газовика 3-0. І зараз ми грали з Вербівкою.
0-0. Нам достатньо цього.
7 очок.
7 очок.
Ти красавчик, молодець. Не зря Вітя Шкарлет тобі довірив.
Такого нема.
І в підсумку команди розмістилися таким чином.
Музика.
І так, як ви казали на початку турніру, переможних у нас немає. Саме головне, всі живі, здорові, всі улыбки на лице, ну немножко там щось було в ігрі. Ну, це не важно. І так, грамотою нагороджую команду Донецької селищної громади за зайняте третє місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячена пам'яті Федора Цокара. Вітаємо. Грамотою нагороджується команда БМЗ, яка зайняла третє місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячену пам'яті Федора Цокара. Вітаю, ну у вас так третє місце, тому до третього місця додається ще кубок і медалі. Вітаю. Грамотою нагороджується команди ветерани Балаклії за зайняте друге місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячену пам'яті Федора Цокара. І так, наші переможці. Грамотою нагороджується команда Савинської селищної громади за зайняте перше місце в турнірі з міні-футболу серед команд ветеранів футболу, присвячених пам'яті Федора Цокара. Вітаємо. Вітаємо. І золоті медалі.
Хаді все забрали, да?
Хаді чемпіон.
Також у нас є визначені кращі гравці на своїх рівнях. І так, грамотою нагороджується кращий вратарь Романенко Анатолій, команди Савинської селищної громади. Донецької, вибачте. А то очки незрячі, <laughs> очки уличні.
Молодець. Ще щось можеш.
Все я сделаю. І так, грамота нагороджується кращий гравець Дмитро Ніконенко, команди БМЗ. Дякую. Вітаю. Грамотою нагороджується кращий гравець Славгородський Віктор, команди Савинської селищної громади. Вітаю.
Дякую.
Молодець!
Грамотою нагороджується кращий нападник Бабенко Юрій, команда ветерани Балаклійщини. Я за нього. Вже, да, за нього, ну скажет, тут рамочка его разбилась, мы его поменяем. Скажи по дороге. Дякую всім за ваше свято. Загальне фото всі.
Всі сюди, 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 сюди дивимося.
Борисович, давай вже.
Слава Україні! Вітаємо іменинника! Ось так перемогою Савинського маяка завершився турнір в селі Вербівка на честь Федора Миколайовича Цукора. Я вважаю, що йому це не дуже приємно, але ігра є ігра. Хочеться ще раз поздоровити ювіляра Крикуна Анатолія Федоровича за те, що він організував і провів таке чудове свято. Він зробив свято футболу і для себе, і для всіх нас, ветеранів. Бо з кожним роком нас стає все менше і менше. Україна понад усе. Слава героям!